Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браті і сестри, розпочинаємо дорогу приготування до великого торжества, до великого свята Воскресіння нашого Спаса Ісуса Христа, де в тому святі будемо в особливий спосіб переживати і розважати, як Господь, прийшовши на цю землю, добровільно приймає на себе страждання, смерть, але що на третій день Він воскресне з мертвих. І це воскресіння, яке Він переживає на собі, Він обіцяє кожному з нас, що ми віримо в це життя майбутнього віку. Живучи в цьому світі, ми йдемо, немовби також цією дорогою назустріч цьому Воскресінню. Але також бачимо, що наше життя сповнене часом різними викликами, певними нашими невдачами, певними упадками, які переживаємо у своєму житті. Але Господь, власне, який прийшов на цю землю, Він каже, що Він прийшов не до праведних, а до грішних, і здорові лікарі не потребують, лише хворі. Переживаючи час Великого посту, маємо цю добру нагоду взяти час для себе, задуматись над ціллю, над цінністю свого життя, над вчинками, які робимо в своєму житті. Тому час посту, час покаяння – це час, в якому ми дивляємося в наше серце і робимо іспит свого сумління, щоби також Господа перепросити, перепросити, можливо, за якусь нашу невірність Йому, перепросити за те, що, може, віддалилися від Нього, залишивши, як цей блудний син, батьківський дім, перепросити і прийти до Нього, бо покаяння – це є повернення додому Отця. Покаяння – це є усвідомлення того, що, можливо, в нашому житті щось трапилось, що потрібно його направити. Потрібно переосмислити свої думки, свої слова, більше того, свої вчинки. Кожен з нас хоче і бажає, щоб ми жили в тому світі, який нас оточує добром. Але також маємо пам'ятати, що і ми маємо бути тим джерелом, яке виточує з себе ці добрі вчинки, ці добрі бажання. Як вчить нас катехизм про християнську праведність, уникати всякого зла, а чинити добро у своєму житті.
Тому бажаю всім нам, щоб цей час Великого посту, де в особливий спосіб ми будемо розважати про страсті нашого Спасителя, для того, щоб подивитися, як багато ми коштуємо для Бога, як вартісні ми є для Нього, що Він посилає свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Бажаю, щоб цей час Великого посту не був для нас часом, де хтось може казати, а для чого постити, а для чого робити якусь жертву в своєму житті, а для чого я маю чогось від, відмовлятися чи ставити якісь рамки для себе. Коли ми постимо, то це є час не те, що ми робимо для когось щось, але час Великого посту – це найперший час для мене. Час, в якому я маю сам досвідчити, чи те, що я роблю, чи те, що відбувається в моєму житті. Найперше, це є час для мене, де я маю сам переконатися, чи направду моя воля, чи направду мої вчинки є співзвучні з волею Божою. Бо молимося кожен день в молитві «Отче наш» і кажемо ці слова: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тому бажаю, нехай цей час Великого посту буде для нас завжди тим часом радості. Радості, що можемо робити певну жертву від себе для когось. Бо це час також певної милостині, час зосередження не на собі, а зосередження на Божій дії в моєму житті, але також на моїй дії по відношенню до мого ближнього. Тому нехай цей час Великого посту буде для нас тим благословенним і добрим часом приготування, приготування до великого торжества, до великого свята, свята Воскресіння нашого Спасителя, свята, в якому Він кожному з нас обіцяє і дарує вічне життя, бо Він своєю смертю смерть переміг. Слава Ісусу Христу!